Дітей у садіку питають, звідки вони взялись. Мене лелека приніс, а мене в магазині купили. А у нас сім'я небагата, тому тато сам все робить. Один друг скаржиться іншому. Клята зима, замки в машинах замерзають, що й відкрити не можу. А ти окропом. Ти дурень чи що? Уяви, йду в центрі міста машини красти з чайником. Куди ми поїдемо на свята? Якщо сусід віддасть гроші, то в Буковель, а якщо не віддасть, тоді до сусіда. Йдемо в сауну, мені не можна. Чому? Тиск чи жінка? Тиск зі сторони жінки. Мамо, я хочу, щоб Миколай приніс мені в подарунок лижі. Ти ж хотів червону машинку. Машинку нести вже не треба. Машинку я вже сам собі знайшов у вашій шафі. Два кур'єра піднімають холодильник на восьмий поверх. Захекавшись, один каже: В мене дві новини, добра і погана. З якої почати? Почни з доброї. Ми вже на сьомому поверсі, а погана. Ми під'їзд переплутали. Сидять двоє друзів п'яниці, один в іншого запитує: Ти не знаєш, чому мене всі називають джином? Напевно, тому що я все можу. Другий йому відповідає: Ні. Просто якщо десь відкривається пляшка, то відразу ж з'являєшся ти. Бабуся знайшла в онука білий порошок і посипала ним пампухи, котрі пекла на свята. Вся родина 2 тижні колядувала. Ніч, село, дружина будить чоловіка. Прокинься, у дворі хтось ходить. А я що можу зробити? Як що? Налякай або хоча б собаку розбуди. Пам'ятаєш, я сьогодні зранку бігала по квартирі з радісним криком «Ура! Я нарешті знайшла ключі!» Так. Ти не бачив, куди я їх після цього поклала? Хлопець каже до дівчини: пішли в ресторан, пішли. Так, так, не перебивай. Пішли в ресторан німець, француз і українець. В лікарні лікар звертається до пацієнта. Шановний, на жаль, ми у вас діагностували коронавірус. Ой. Так, і відтепер ми будемо вас годувати лише дерунами. Пацієнт з надією в голосі. Бо я від них швидше одужаю, так? Ні, бо це єдина страва, яка пролазить під дверима. Прибігає додому хлопчик і кричить: Мамо, мамо, там у нас на сіновалі люди голі лежать. Синку, та то дикі люди, мабуть. Ага, тітка, можливо, і дика, а татко то наш, домашній. Дружина прийшла під ранок, чоловік кричить: Де ти була? Я цілу ніч очей не зімкнув. А ти думаєш, я спала?
Дід розповідає онукові: коли я був пацаном, мама могла послати мене до магазину всього з одним карбованцем. І я повертався з 3 кіло картоплі, 2 буханцями хліба, 3 літрами молока, фунтом сиру, упаковкою чаю та дюжиною яєць. А тепер, діду, карбованець знецінився. Ні, онучок, тепер забагато камер спостереження. Як пройшло твоє побачення? Довелося дати ляпас аж 5 разів. Чіплявся? Засинав. Коханий, а хто дзвонив? Незрозуміло, синоптик якийсь. А з чого ти взяв? Він спитав, ну що, сонце, горизонт вже чистий. Чи є різниця між чоловіком і дитиною? В принципі, немає, але дитину можна залишити з нянькою, а чоловіка, боронь Боже. Погана прикмета – це коли на тебе одночасно дивляться ворона і зозуля. При цьому ворона каркає, а зозуля мовчить. Літак піднявся у небо, голос старшого пілота. Шановні пасажири, ох ти ж, ой, йой, капець! І тиша. Всі в шоці оглядаються в пошуках небезпеки. Знову голос старшого пілота. Шановні пасажири, все в порядку. Це стюардеса випадково вилила на мене каву. Бачили б ви, як тепер виглядають мої білі штани спереду. Один з пасажирів крізь зуби. Мабуть, так само, як мої ззаду. Як в тебе вийшло так схуднути? Переставила холодильник. По феншую? Ні, дверцятами до стінки. Холодець їсти будеш? Ні, вчора їв. А суп? Суп буду. Ось і добре, сказала дружина і поставила холодець в мікрохвильовку. Де ти був 3 дні? Чому не прийшов додому? Кохана, ми в сусіда самогон гнали на свята. Я не те, що до тебе, я до себе не міг прийти. Зайці весь час скачуть і живуть всього 8 років. Собаки весь час бігають і живуть приблизно 15 років. Черепахи нічого не роблять і живуть більше 150 років. Опаньки! Відпочиваємо! Слухай, а давай з тобою поїдемо звідси, тільки я і ти, а далі хай буде, що буде. Дівчино, ще раз повторюю, доки повна маршрутка не набереться, нікуди ми не поїдемо. А чому твій чоловік цілує машину в бампер і капот і при цьому гірко плаче? Продаєте? Ні, я права отримала.
Щоб дружина не тринькала гроші, чоловік купив їй книгу «Як економити». Тепер він не курить, не п'є і ходить на роботу пішки. Коханий, мені здається, що в карбюратор попала вода. Ой, які ми розумні стали. В машинах розуміємось. Ти хоч знаєш, де карбюратор знаходиться? В машині. А машина де? В озері. Туристи в Карпатах. Де у вас тут горілка продається? Оту церкву бачите? Так. Ото окрім неї всюди. А мій чоловік завжди в тренді. Це як? Трендить зранку до вечора. Дзвiнок в магазин з продажу мобільних телефонів. Я купила у вас телефон, а на дисплеї постійно показує якусь корову. Що робити? Виключіть режим передньої камери. Василь і Марічка лежать голі після кохання. Васю, скажи мені слова, які я ніколи не забуду. Мій дід помер на цьому дивані. Тато, а це правда, що мене в капусті знайшли? Правда. Вчора в капусті, позавчора за гаражами. Доню, зав'язуй горілку пити.